22 листопада. Час новин на телеканалі «Рось». Добрий вечір. Продано. У Звенигородці на аукціоні пішов з молотка дитячий парк.
Були горки дитячі, це ще з мого дитинства. Це мені вже 38 років, а тут були, я пам'ятаю, всі оці качелі. Паровозики отут.
Сотні черкасців вирушили ходою на підтримку Євросоюзу. Жнива скорботи. 80 років минуло з часу найбільшої трагедії українського народу. Експозиція пам'яті. Історія єврейської громади у світлинах і архівних документах.
Це наша особиста історія сімейна, і це історія нашого народу, історія нашої країни.
Реп під кобзу. Письменники-близнюки Капранови, співаючи, презентували свою книгу.
Я не сумую зовсім.
Сотні черкащан взяли участь у ході на підтримку вступу України до Євросоюзу. Її учасники зібрались біля Палацу культури «Дружба народів». Із гаслами та транспарантами вони рушили до Соборної площі, де у цей час за вступ до ЄС агітували представники провладної партії. Всього у мітингу взяли участь близько 600 людей.
Мітинг зібрався насчет піддержки Євросоюзу, на підпис Євросоюзу. І це ми проходили з чоловіком і зайшли сюди.
На Соборній площі розбили свої намети представники різних політичних сил. Без з'ясування стосунків не обійшлося. Спочатку учасники ходи намагалися прорватися до будівлі облдержадміністрації. Втім, на перешкоді мітингувальникам стали правоохоронці. Відтак ті продовжили акцію на порозі адміністративної будівлі. Потім представники об'єднаної опозиції намагалися зірвати мітинг провладної партії. Біля сцени розпочалися сутички. Завершився євроінтеграційний мітинг патріотичними піснями. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Дитячий парк у центрі Звенигородки пішов із молотка. Міська влада виставила на торги і продала земельну ділянку рекреаційного призначення. За неї виручила 41 тисячу гривень, хоча реальна вартість більше 200 тисяч. Факт незаконного відчуження землі зафіксувала прокуратура, але суди двох інстанцій цього не визнають. Подробиці дізнаємось від Віти Зорич.
Були горки дитячі, це ще з мого дитинства. Це мені вже 38 років, а тут були, Я пам'ятаю всі оці качелі. Паровозики, отут.
Тут мало бути ціле дитяче містечко, але замість гойдалок та карусель – порожнє місце. Цей парк у самісінькому центрі Звенигородки міська влада продала ще у 2005-му. Та про це люди довідались лише нещодавно.
Ну, це до такого дійти, що продавати вже дитячий парк, ну ладно, там продають там магазини, там розпродають уже весь город, нічого в городі немає. Ну, продати дитячий парк, це, звісно, це вже, ну просто це вже нікуди не годиться.
Про те, що існує такий договір купівлі-продажу, не знали навіть деякі депутати міськради. Кажуть, за те, щоб продати парк, не голосували.
У нас діє ціла злочинна корупційна група, вже вона дуже гарно згрупована, яка тільки міняє поле діяльності. То одна земля, то друга. Схема відпрацьована. Люди, як правило, одні й ті самі, з одного скликання на друге, практично ті самі. Тому питання вирішується дуже легко.
Щоб повернути рекреаційну зону громаді, люди почали писати звернення до прокуратури. Там провели перевірку і факт відчуження землі визнали незаконним.
Порушення щодо процедури відчудження самої земельної ділянки на торгах, так і про те, що навіть теоретично в силу положень Земельного кодексу земельні ділянки такої категорії, мова йде про землі рекреаційного призначення, не підлягають відчуженню без попередньої зміни їх цільового призначення.
А його, запевняють, у прокуратурі не змінювали. У міськраді ж цю ділянку не визнають парком. Кажуть, продавали землю не сільськогосподарського призначення і хотіли, мовляв, щоб інвестор зробив добре діло, збудував дитяче містечко.
Да, можливо, якісь є шероховатості, можливо, є якісь, скажімо, це було вперше, от тоді ще в нас брали досвід, як це тоді було для того, щоб наповнити бюджет, конкурси, аукціони. Можливо, якась була десь порушена процедура, це дійсно так.
За фактом незаконного відчуження майже 2000 квадратних метрів землі прокуратура Черкаської області звернулася до Феміди, але вже два суди програли. Нині підготували касаційну скаргу. Люди теж зупинятися не збираються.
Є процедура оскарження даних рішень у суді. Є в нас такий суд, який розглядає адміністративні позови. Є в цих документах підстави, по яким можливо звернення до адміністративного суду.
З 2005-го парк для жителів Звенигородки на замку. Місцеві кажуть, щоб як і раніше їхні діти тут безперешкодно гралися, готові піти на все. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
У розгляді і ухваленні бюджету повинна брати участь громада, а депутати міськради не мають очолювати департаменти у міськвиконкомі чи то керувати комунальними підприємствами. Такі положення ініціює громадська рада Черкас на чолі з Валентиною Жуковською. Більше по темі у наступному сюжеті.
Участь громади у розподілі бюджетних грошей – нормальна практика в країнах Західної Європи. Більше прозорості, більше довіри, стверджує голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська. Вона не має сумнівів, що цю пропозицію влада сприйме критично. Утім, наголошує, бюджет наповнюється не чиновниками, тож вони мають зрозуміти, що ці гроші необхідно ділити відкрито.
Щоб ми знали, що перший пріоритет, якщо він буде визначений, транспортна реформа, транспортні послуги, стільки-то буде вимагати грошей. Другий пріоритет, наприклад, матеріально-технічне оновлення наших шкіл. В цьому році багато про це говорилося, багато було проблем в школах. Буде виділено стільки-то коштів. І тоді вся громада буде розуміти, що бюджет обмежений, вибрано такі пріоритети.
У петиції до градоначальства порушується ще один принциповий момент самоврядування – ліквідація практики суміщення депутатської діяльності із керівними посадами. У Черкаському міськвиконкомі нині працевлаштовано 20 депутатів, зазначає голова громадської ради Черкас. Валентина Жуковська переконана, що обранці не мають морального права обіймати керівні посади у виконавчих органах влади, хоча закон це і не забороняє.
Я переконана, що депутат не може бути одночасно чиновником, депутат одночасно не може бути керівником департаменту в виконкомі для того, щоб з одного боку приймати ті рішення, а з другого боку голосувати за ті рішення. Якщо депутат вибрав, що він хоче бути чиновником, склади, будь ласка, мандат.
Також на засіданні громадської ради Черкас ухвалено рішення про випуск бюлетеню «Слово громади». В інформаційному віснику висвітлюватиметься діяльність громадської ради, позитивні зміни у місті, які відбуваються завдяки ініціативі її активістів та волонтерів, порушуватиметься проблеми Черкас. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Жнива скорботи. 80 літ минуло з часу найбільшої трагедії українського народу – Голодомору 32-33 років. Тоді радянська влада свідомо і цілеспрямовано знищила більш як 10 мільйонів українських селян. Окремі посттоталітарні країни і досі не визнають ті події геноцидом. Та історію вже не змінити, переконані очевидці подій.
Давали нам по 400 грамм хлеба, как в годы войны.
Євдокія Козлова тоді жила у Росії, закінчила 8 класів і її відіслали на піврічні курси учителів. Жінка пригадує, що виживали завдяки новоствореним колгоспам.
Колхоз давал нам сколько-то муки. Пуды там, полпуда или как-то, ну, давали нам, учителям. Ну вот, осталась я жива.
Попри інформаційну блокаду, чутки про тотальний голод у сусідній Україні доходили і до батьківщини пані Євдокії, де на той час, попри скруту, все ж було що їсти. Потім ще впродовж багатьох десятиліть масове вбивство українців штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, але й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати.
Ну, все мучились и все переживали за Украину. Говорят, здесь нам дают, а там, говорит, просто голод, даже, говорит, их не выпускают уже из села мертвых.
Євдокія Козлова досі не може забути жінку, яка дивом вирвалася з голодної України.
Она говорит, я с Украины, а у нас совсем, говорит, ничего нет. У вас вот уже свекла и то, и другое. А у нас, говорит, ничего, мы мрем.
Виснажена поневіряннями і голодом, утікачка померла на подвір'ї Євдокії. Ця жінка була лише однією із майже 10 мільйонів людей, яких забрала голодна смерть. З них 300 тисяч – жителі Черкаської області. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Усіх невинно закатованих сьогодні пом'янули у Черкасах. Біля спомника жертвам голодоморів та політичних репресій відбувся поминальний молебень. У ньому взяли участь святотці, представники обласної та міської влади, школярі, небайдужі громадяни. Усі запалили скорботні свічки та молились за душі незаконно убієнних.
Тріпочуть на вітрі українські прапори, на них чорні стрічки скорботи. На площі перед пам'ятником жертвам голодоморів зібралося кілька сот черкащан. Голодна смерть 32-33 років торкнулася майже всіх черкаських родин.
Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Тут кожна дія символічна. Жінка-мати у скорботі з двома дітками принесла до пам'ятника хліб, якого колись так не вистачало людям. А за нею представники влади поставили біля хреста горщики з кетягами калини та колосками пшениці, таких жаданих для змученого голодом українського народу.
Хліб наш насущний даждь нам днесь.
Благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак молиться за душі незаконно убієнних.
А наша молитва нехай лине, як дим кадильний до Бога, за душі спочилих наших співвітчизників.
На знак скорботи і вічної пам'яті діти запалюють свічки, осяюють ними ялиновий хрест.
Нехай для всіх людей доброї волі ці хвилини стануть пересторогою, хай подібне не повториться ніколи.
А громадськість принесла спочилим мученикам квіти, після чого пом'янула їх причащанням чорним голодним хлібом. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Ну а завтра на знак жалоби за невинними жертвами голодомору геноциду о 16-й годині по всій Україні відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. На вікнах своїх осель українці запалять свічки пам'яті, а у церквах відправлять поминальне богослужіння.
Історія єврейської громади Корсунь-Шевченківського за два останні століття постала в експонатах. 125 світлин, архівні документи з фактами Холокосту та уривки із книг про відродження єврейських громад у роки незалежності. Побачити виставку можна у Черкаському обласному краєзнавчому музеї.
Клавдія Колесникова, в минулому науковий співробітник музею, вже майже два десятиліття свого життя присвятила єврейській громаді Корсуня. Збирає світлини, записує спогади та веде інтернет-листування з громадянами країн Європи і Америки. Завдяки такій наполегливості в Корсуні з'явився новий мистецький заклад – регіональний музей єврейської історії. Ми родом із Штетлу. На виставку в Черкаси привезла найцікавіші експонати.
Ось моя бабуся разом зі своїми сусідками прийшла на це зібрання, на це навчання, потрапила в об'єктив фотоапарату, потім в 42-му році під час евакуації померла, і більше інших фотографій у нас немає. Це наша особиста історія сімейна, і це історія нашого народу, історія нашої країни.
Загалом експозиція нараховує сім розділів, присвячених історії єврейської громади Корсуня. У першому зібрано матеріали про видатних людей, які жили або бували в місті над Россю. Інші торкаються подій 18-20 століття і наших днів. Відкриття виставки в Черкасах доповнила презентація книги американського письменника Лоренса Кобена «Ані Шетел» про єврейську дівчину із Корсуня. Її перекладом та виданням займалася Клавдія Колесникова. Організатори заходу роблять одну добру справу, каже Дмитро Співаковський. Вчать молодь знати свою історію. І національність тут значення немає.
Такі виставки, ну, не тільки доносять до молоді і до всіх, хто цим цікавиться, історію єврейського народу, а і показують, що єврейський народ для України, для тої країни, де ми живемо, зробив дуже багато для історії України, для її розвитку, і для економіки, і для культури.
Виставка «Єврейські сторінки в історії Корсунщини» – це один із культурно-просвітницьких заходів, приурочений 20-річчю створення Регіональної асоціації єврейських організацій малих міст України і триватиме до початку грудня. Олександр Чернега, Анна Васильєва, Олександр Костирка, ЧСН.
У Черкасах співали «Кобзареп». Його виконали відомі українські письменники та видавці брати Капранови. Вони приїхали до обласного центру із програмою «Дзен.ЮА». Близнюки презентували нову книжку, а також співали і спілкувались зі своїми прихильниками. Бачила перформанс Ірина Васюра.
Я не сумую зовсім, я практикую дзен.
Мелодичний речитатив під кобзу й дудку – така вона музична програма від письменників братів Капранових. Оцінити талант відомих видавців зібралося близько сотні черкащан.
Так, саме такі речі і підтримують національний дух. Ну, звичайно, треба ще враховувати якісь там інші аспекти, але дійсно так, ми бачимо, зал у нас абсолютно різна аудиторія від студентів до вже дорослих людей, які мають якісь свої Такі певні установки, да, на життя. Але от в молоді все це ще тільки розвивається, і його треба підтримувати саме такими речами.
І ми сказали, що нам треба писати не історію України, території.
До обласного центру Капранови приїхали на запрошення громадської організації «Книжковий маестро».
Так з'явилась думка намалювати історію держави комп'ютерної свідомості, тобто вони виросли на комп'ютері.
Подібні заходи, кажуть, покликані привчити черкащан читати.
Це не просто цікаві люди, а ці люди не просто пишуть книжки, вони примушують їх читати, розумієте? Вони розробляють ходи, за допомогою яких читач каже: зо мною щось сталося, я беру цю книжку в руки, я буду читати. І ми розуміємо, що для Черкас це самі ті люди, яких потрібно запросити.
На Херсоні, тому що якась бабуся прочитала в інтернеті, що книжка антисовєтська, потім то опозиціонери.
Письменники-близнюки свого захвату від візиту до Черкас не приховують, кажуть, тут їм влаштували найтепліший прийом.
А у Львові
З рівню цивілізованості співпраці з книжкою і поезією Черкаси номер один, безумовно, і обганяють. Це 24 місто, ми маємо з чим порівнювати. Це 24 місто, в якому ми виступаємо за 2 місяці. І повірте, що за рівнем
і трійка найкращих організаторів, ви не повірите. Полтава, Черкаси, Одеса в будь-якому порядку. Успадкували у половців.
У Черкасах Капранови хизувалися ще й новою книжкою «Мальована історія незалежності України».
Про це тут багато написано, про це особливо на Черкащині видно, тому що коли їдеш по об'єднання коренів на території називалось Кішта, все.
Втім, справжнім подарунком для прихильників таланту письменників став їх кобзареп.
На безпідставний спокій, на забуття про все, на ефемерність доків вірші личка, все, кров моя синя, синя, жовті мої слова, я їх напевно спиню, як відійде трава.
Ірина Васюра, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
І насамкінець гідрометцентр попереджає про те, що на 25 листопада в області оголошено штормове попередження. Активні циклони із північного заходу Європи принесуть холодне арктичне повітря. Очікується дощ, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. А 26-27 листопада синоптики прогнозують мокрий сніг із дощем і ожеледицю на дорогах. Температура повітря знизиться до мінус 2 градусів. Ось такі новини п'ятниці. Будьте оптимістами і не піддавайтесь осінній хандрі. Далі про спорт оптимістично. В'ячеслав Лопушанський. До зустрічі.
Доброго вечора. Про рекорди та результати зі студії Черкаської служби новин вже готова детально розповісти вам спортивна редакція. Розпочнемо з тренерського призначення. За спинами неповні 2 місяці баскетбольного сезону, а черкаські мавпи змінили вже третього тренера. Кілька тижнів тому черкасці відправили у відставку Володимира Холопова, а функції головного виконував Микола Неухацький. Попри непоганий баскетбол, який команда показувала під проводом колишнього капітана клубу, його теж попросили піти. Сьогоднішнього дня він тренуватиме дублюючий склад, а основою займатиметься Максим Міхельсон.
Сьогодні вранці президент баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Сергій Одарич представив команді нового головного тренера. Функції наставника покладені на 33-річного Максима Міхельсона. Цей сезон він почав як один із помічників Володимира Холопова. Однак Міхельсона в Черкасах та Україні більше знають за досягненнями в юнацькому баскетболі. Так, окрім прекрасної роботи з «Черкаськими мавпами 96», він працював з українськими збірними різних вікових груп. Міхельсон у 2012-му тренував кадетську збірну України, яка брала участь у литовському чемпіонаті Європи. Разом з «Черкаськими мавпами 96» він ставав триразовим чемпіоном України, бронзовим призером юнацької Євроліги та учасником юнацького Кубка чемпіонів. А у цьому сезоні ще й дебютуватиме в Суперлізі.
Ну, конечно, как бы у меня есть представление о том, какой рисунок игры я хочу увидеть. Единственный момент, хватит ли времени все это дело реализовать. Как бы естественно, что первые несколько игр мы не будем уходить далеко от того рисунка, который был до этого.
Головним завданням Міхельсона у цьому сезоні буде награвати молодь. Правда, і про спортивні результати керівництво його попросило не забувати. Максимальним завданням є вихід у плей-офф Суперліги, а мінімальним – 11-й рядок чемпіонату. Наразі в головній баскетбольній лізі України черкасці мають лише одну перемогу в шести зіграних матчах і закономірно передостанній рядок турнірної таблиці. Саме через незадовільні результати нещодавно попросили піти з клубу Володимира Холопова. Дебют Міхельсона на тренерському містку помаранчево-чорних має відбутися в неділю, коли черкасці на виїзді поміряються силами з Одесою. В'ячеслав Лопушанський, Оксана Герасименко, ЧСН Спорт. Вісім золотих, дев'ять срібних та вісім бронзових нагород здобули черкаські кудоїсти на відкритому Кубку області з кудо, що відбувся вихідними у Черкасах. За першість боролися спортсмени віком від 8 до 18 років із шести областей. Черкаські спортсмени показали найкращий результат.
Без страху та травм семирічний Станіслав здобуває перемогу над своїм суперником. Для юного спортсмена це перші змагання такого рівня. Хлопець зізнається, до них наполегливо готувався.
Я тренуюся три рази на тиждень. Коли виходжу на татамі, відчуваю перемогу.
150 спортсменів на татамі змагалися за першість, серед них і дівчата. Чемпіонка України Анастасія Коваленко кудо займається більше 3 років. Каже, цей вид спорту виховує, сформовує характер.
Мне нравится то, что здесь воспитывается характер, мне нравится то, что здесь воспитывается сила воли и себя чувствуешь в обществе более защищенной.
Київська, Львівська, Кременчуцька – з цих та інших областей спортсмени показували свою вправність у східному єдиноборстві. Головний суддя змагань каже, рівень підготовки черкаських кудоїстів значно виріс.
С каждым годом спортсмены черкасского отделения становятся все сильнее и сильнее, и это даже показывают их результаты на всеукраинских турнирах.
Випередивши черкаську команду у три очки, кудоїсти з Києва зайняли перше місце. Черкаси – друге, третю сходинку посіли спортсмени з Кременчуцької області. Анна Іванченко, Андрій Поленько, ЧСН Спорт.
А вихідними черкаський Славутич відіграє свій передостанній матч осінньої частини сезону. Місце під сонцем, а точніше на верхівці турнірної таблиці, команда Ігора Петрова буде відвоювати у домашньому протистоянні проти кременчуцького Кремня. Принциповий матч стартуватиме на центральному стадіоні о 14-й. Наші журналісти теж відвідують цю гру, про що ми обов'язково розкажемо вже в понеділок. З побажаннями гарного вікенду ми прощаємося. На все добре і вболівайте за своїх.